Ти признайся мені звідки в тебе ті. чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щеровала, Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то я чистая вода, то я бистрая вода, синій гір. Бачу я тебе в снах у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене. І не треба шукай мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії, Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повій бо твоя врода, то є чистая вода. То є бистрая вода, синій гір, Червону руту, не, не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є, то є бистрая вода, сині гір, то є бистрая вода. Sim.